Який астрологічний вплив самої планети Земля? У Венери красота, у Сонця лідерство, у Марса сила, а от у Землі який? Це відео на цю тему. По-перше, місяць, який над Землею на небі, він як дзеркало відображає зворотній шлях, енергію Землі. Тобто Земля світить своєю енергією і від місяця, і воно як ехо, як від якоїсь там прегради назад приходить на Землю. Якщо ми подивимось на місяць, то у нас такі можуть асоціації вночі бути: холодний місяць, байдужий, сумний. Але в астрології місяць означає маму. Тут якийсь дисонанс, як так може бути? А так може бути тому, що Земля означає маму. Земля означає маленьких дітей, молоко, енергія роду, енергія рідний дім, земля рідний дім, підтримка життя, земля як піклування, земля як енергія матері, матір земля. А місяць просто відражає цю енергію. Деякі у місяця є свої енергії, наприклад, те, що він швидко рухається і зміни, швидкі зміни. Ну, але я не буду заглиблюватися, першу ідею я розказав про зв'язок місяця і Землі. Далі, у Землі такі енергії, як м'яка, плавна, прекрасна, заспокійлива, лагідна, легка, повітряна, оберегає, та, що оберегає, захищає, піклується, та, що підтримує стабільність існування, підтримує рівні існування. Ну, тобто в кожного своя полиця, от обіз'яни, там, дельфіни, крокодили, все має свій якийсь нішу, і Земля це все підтримує. В чим відрізняється Земля від інших планет? Принципове, кардинальна, радикальна різниця – це в неї є атмосфера, яка дарує життя, і вода, яка дарує життя. Тобто це і є базові стихії Землі, тобто стихія повітря на першому місці і на другому стихія води. Тобто тут є такий дисонанс, що в нашій мові українській Земля – це вроді би як стихія Землі, але от в астрологічному впливі Земля з Землею не відрізняється від інших планет. Ну, кожна інша планета то є, типу, як в неї там Земля є, а от повітря і води немає. Тому ці стихії. І в інших мовах це видно. Наприклад, от в турецькій мові земля буде дуня, тобто як дути. А от в англійській мові earth теж це такий, якщо слухати уважно це слово, це як earth, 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 от такий от процес. А у фінській мові і естонській земля буде ма, так назва планети Земля. Тобто це що означає мама, мати.
Ну, ось такий монумент, це може бути символом планети Земля, тобто квітка замість меча, тому що немає агресії в планети Земля, а є стихія повітря, і аромат квітки, він передається по повітрю. Ну і прекрасний, красива квітка. І щит – це земля, ну, вона отримує захист для своїх мешканців. Астрологічний символ Землі перехрестя. Можливо, у вас є свої асоціації з цим астрологічним символом. Було б цікаво, напишіть їх в коментарях. А я свої скажу. Перехрестя – це місце, де зустрічаються істоти, тварини. Місце, де мешкають люди певного рівня життя. Я от ще от такий інший трошки символ, де такий духовний вертикальний космічний потік один, а оцих рівнів життя їх, ну, мільйони на планеті Земля. Оце обіз'яни, це дельфіни, це людина. Оце під кутом це можна еволюціонувати і деградувати на планеті Земля. Можна практики такі в стилі планети Земля, ну, надсилати повітряні поцілунки, але не еротичні, а такі, як мама рану дитині, щоб вона гоїлася, на неї дує, чи просто з любов'ю не еротичною. Щось таке. Або надувати повітряні кульки, вживати молоко, молочні продукти. Або коли ви йдете по вулиці і щось не сприймаєте якусь людину, то і сприймати, бо мать Земля всім дає своє місце. Ось такий астрологічний вплив. Якщо у вас є свої думки з цього приводу, пишіть в коментарях, було б цікаво почути. Щасливо!